Чи може один із подружжя повісити борг на другого, який нічого навіть не підписував? Верховний суд дав чітку відповідь. За законом другий з подружжя стає боржником лише за двох умов: договір укладено в інтересах сім'ї і гроші реально використовувалися для сім'ї. У справі, яку розглядав Верховний суд, чоловік взяв у борг шістсот тисяч гривень і нібито для спільної справи хотіли будувати станцію технічного обслуговування на купленій ділянці. Паралельно дружина подала позов про поділ майна. Чоловік вимагав визнати борг спільним, бо позичав в інтересах сім'ї і в присутності дружини. Суди першої та апеляційної інстанції погодилися з ним, але Верховний суд скасував ці рішення. Чому? Бо суди не перевірили головне, чи дійсно були гроші витрачені на сім'ю і чи взагалі існує цей договір позики. Дружина вимагала експертизу договору, текст був нечітким, вона говорила про фальсифікацію, але суди навіть не розглянули її клопотання. Верховний суд нагадав, навіть якщо другий з подружжя не знав про договір, він може стати боржником, але тільки якщо кошти реально пішли на сім'ю. Тож суди повинні досліджувати все – від витрат до справжності договору. Зацікавила інформація, збережіть відео, лайк, репост та підпишіться на канал.